Знаєш, їдеш в тил, знаходиш орієнтир і вивіряєш. Або несеш його метрів 800 назад, знаходиш якийсь край посадки срез і вивіряєш.
Назар з позивним «Кайман» працює командиром протитанкового взводу 22-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Говорить, що воював на Бахмутському, Куп'янському, Луганському напрямках. Цього разу для його підрозділу організували вишкіл.
Робота моя полягає в тому працюванні на СПГ-9. Потрібно трішки мислити і швидко бігати. <laughs> Ну, як і завжди. Тобто ми, як така маленька артилерія, чим більше ми будемо потіти, чим менше крові буде проливати піхота. Тобто ми перекриваємо нашу піхоту, а вони прикривають нас.
Такі вишколи корисні для бійців, додає командир, вони отримують нові знання, навички, прийоми користування зброєю.
Ніколи вчитися не треба переставати, тому що ти знаєш щось, хтось знає більше, воно завжди це все усовершенствується і треба бігти, бігти, встигати за, так би мовити, за прогресом, за життям. Війна, вона взагалі там нічого хорошого немає і якось ніколи ти не можеш розслабитися, ти повинен завжди бути на чеку.
Вдома, говорить Назар, його чекає дружина і син Арсеній. Чоловік мріє якнайшвидше повернутись до рідних.
Ту-ту-ту. Да, якось Бог милував, було якось таке, що нас, як тільки ми заходили на позиції, нас накрили фосфором, і всі ми, у нас група була, 4 чоловіка, і завдяки знов-таки ж навчанням, дистанція, і тобто і ми роззосередилися, і взагалі ні на кого не впав, він такий як дощем пішов.
Віталій боронить Україну останні 1,5 року, родом з Кіровоградської області, до війни працював механізатором, нині за військовою спеціальністю гранатометник.
Був в багатьох містах. Можна так сказати. Тиждень-два в одному місці, тиждень-два в другому. Перекидали по точках. Получив поранення. Лежав в госпіталі. Ні, не сильно, ну осколкове.
Говорить, що з цим гранатометом знайомий, доводилось на такому воювати. Такі вишколи, каже, допомагають під час бойових дій.
Та ну не перший раз бачу, звісно. Ну і зараз стріляємо. Корисно. Воно, ну, все, що розказується, все корисно. Насчет зброї, звісно.
Віталій – батько трьох дітей, найменшій виповнилось 9 місяців.
Сьогодні вийшов на связь завдяки <laughs> вам, коротше, скажімо так.
То в нас зв'язі немає зараз взагалі. Ми в такому місці, що немає зв'язі.
Андрій з позивним «Охрім» воює з 2022 року у гранатометному взводі. Розповідає, близько року тримали оборону під Кліщіївкою, що на Донеччині.
Бої йшли, тяжкі бої. А більше так, що я можу сказати, це все треба побачити. Знищуємо піхоту, бронетехніку. І все. Все, що попало. Куди, да, що рухається.
Чоловік говорить, що родом з Кіровоградської області, 20 років працював завгоспом в сільській школі.
Ну, ми отримуємо трохи на третій лінії. Ми з закритих позицій стріляємо. Ми таке не бачили. Ну, прориви чуємо по рації, то все. Нам просто дають координати, куди нам стріляти. Ну, це, що навчають трохи, кожен день воно совершенствується лучше і лучше. Чим лучше знати, де ж живіший останешся.
Цього разу вчать бійців 22-ї бригади вести вогонь з закритих вогневих позицій, розповідає інструктор військового відділу фонду «Повернись живим» Андрій Моруга.
Хто в артилерії служив мінометки, оце все, що я розказую, це до години часу. Люди це просто вони не стикалися з тим, тому їм трошки важче. Тут треба розказувати все більш детально і з нуля. Мені треба за день, за два зробити з піхотинця артилериста, ну це трохи важко, але ми стараємося. Потім у них самоподготовка є на телефоні або другий раз приїжджаю.
Такі навчання потрібні в першу чергу для збереження життя наших бійців, додає пан Андрій.
Це робилось для безпеки особового складу. І друга черга – це якби точність, економія боєприпасів і ефективність роботи. Прикриття своїх і враження цілей противника.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.